Всім привіт! Магія Хардангера і я, Людмила Потапчук. Вітаю вас на останньому етапі нашого спільного відшиву серветки Снігурі. Сьогодні, в принципі, серветочки вже майже готові. І сьогодні я вам покажу, як, <clears throat> як вишивати ось ці квіточки. Це такий павучок. Ось ці листочки – це шов Lazy Daisy, або тамбурний шов його ще називають, тобто він не важкий абсолютно. І покажу, як вирізати вже готовий виріб. Самі пташечки, там немає проблеми з вишивкою, ви просто вишиваєте їх, як ми вишивали зірочки, як ми вишивали блоки, як ми вишивали оцей гладівий шов біля лангетного, тобто там немає проблем, ви просто берете, шукаєте, там, немає значення, там ви почнете з голови чи з хвостика, а ви просто починаєте, <coughs> вибачте, з а, там, зручного для вас місця і вишиваєте саму пташечку. А клювік вишиваємо хрестиком, тут ми вишиваємо французький вузлик, а далі все як по принципу двосторонньої гладі. Ось так, ось так ці квіточки виглядають на готовій вишивці. Ось таким чином. Тобто нам треба накрутити такі розочки, накрутити таких павучків. Показую, покажу я вам на окремому, на окремому клаптику ткані, для того, щоб вам було видно суть. Що ми робимо? Значить, а сам оцей паучок, в основі лежить п'ять лучиків, сформованих по типу зірочки, які обкручені ниткою. А, до речі, вишивати можна будь-якою ниткою, муліне, можна вишивати перле, можна вишивати перле номер вісім, можна номер дванадцять. А, знову ж таки, муліне, навіть якщо ви візьмете муліне меланж, буде дуже красиво. А, меланж дуже гарно в такі квіточки лягає, тому політ, політ вашої фантазії тут не обмежено. А що ми робимо? Як ми Вишиваємо. Спочатку ми робимо зірочки. Дивіться, ви робите умовно, ну, тобто лучики ви робите умовно. Ну, звісно, від розміру цих лучиків буде залежати розмір вашої, безпосередньо вашої квіточки. Тому ви дивіться, як вам більш зручно. Хочете більшеньку, значить лучики робите побільше. Хочете більш мініатюрну, лучики поменше. Як я одразу вам показую, як ми закріпимо ниточку. Ось бачите, я залишаю такий досить величенький хвостик. І далі ми формуємо зірочку. Зірочка в нас п'ять лучиків, да? А вони всі приблизно п'ять повинні бути, ну, однакової довжини, для того, щоб все ж таки вони були якось так більш-менш гарно, правильно? Ось ми їх зробили п'ять лучиків. Трошки ближче зроблю. п'ять лучиків. Так. Ось у нас є, є оцей е, вільний край, який, е, вільний хвостик, який нам потрібно закріпити. Е, дивіться, як закріпляю я. Я просто зав'язую отак от вузликом, підтягую і зав'язую ще раз вузликом і підтягую. Так, ось у нас виходить такий вузлик. Лишнє, лишній хвіст я зрізаю. Зрізаю не плотно. Чому? Тому що, щоб він не розпустився. І далі я вже робочою ниткою, ось бачите, так виходить. І тепер вже робочою ниткою я формую квіточку. Я завожу робочу нитку в шахматному порядку за лучики ці і обкручую Так, обкручую всі лучки. Тобто, бачите, якщо у нас попередньо нитка робоча лягала зверху лучика, то наступ, на, на наступному об, цьому кругу, да, вона вже буде йти під лучиком. Тобто, ну, за принципом штопки, чи як там. І отой наш вузлик, да, яким ми закріпили, яким, яким ми закріпили наш хвостик, наш ниточку, да, щоб вона не розпорювалася. Він, бачите, виходить, всередині його о, оці стібочки, вони його перекривають і його практично не видно. І ось таким чином ми по кругу крутимо, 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 крутимо до тих пір, поки ми не закрутимо повністю все. А що я тут можу вам порадити? Я вам можу порадити на кожну квіточку все ж таки брати окрему нитку і нитку дов, ну, довгеньку брати. А чому? Щоб ви, виходить, не закінчували, щоб у вас однієї нитки вистачало повністю на всю квіточку, щоб ви посередині роботи, посередині цієї квіточки ви не міняли нитку, бо це буде вже, ну, якби буде незручно. Ось таким чином ми обкручуємо повністю всі. Да? Знову ж таки, бачите, якщо ви берете лучики трошки робите е, більше, то сама квіточка виходить така крупненька. Нам потрібно зробити їх таку кількість, щоб оцих, е, оцих крайчиків не було видно. Щоб вони всі сховалися під е, нашими обкрученими цими, обкрутилися нашими стібочками. І вже коли, бачите, коли ви, скажімо так, підходите до фінішу цієї розочки, там, квіточки, чи як там вона може називатися, да, вона вже стає така трошки об'ємніша, стає трошки красивше. Да? От так ми її заводимо і десь в якийсь момент ми розуміємо, що ну, все, нам достатньо. Накрутили вже, в принципі, так, що красота неймовірна.
От, виходимо, виводимо робочу нитку на виворіт. І на вивороті вже закріпляємо ось ці лучики, закріпляємо нитку. Тут можна її закріпити на такий міні, знову ж таки, міні-вузлик, щоб вона не розпускалася, який не буде видно. От таким чином. І обрізаємо робочу нитку. Я обрізати зараз не буду, я переходжу до наступного елементу, це а, оці листочки шов Lazy Daisy. Виводимо ниточку в потрібному місці. Далі робимо ось таким чином ту ж точку, виводимо там, відповідно, там, де нам потрібно, отаке, так, щоб у нас вийшла ось така, бачите, типу петелечка, і робоча нитка була посередині цієї петелечки. Сильно не затягуйте, бо вона у вас затягнеться в, скажімо так, просто в дві паралельні прямі і буде не дуже. Сильно не затягуємо, і ось так виходить у нас. Да, можливо, треба взяти якусь нитку більш контрастнішу. Зараз спробуємо, щоб було краще видно. Зараз спробуємо зробити більш контрастнішою ниткою, наприклад, ось ниточку муліне. Ниточку муліне я заправляю в голку петлею, щоб було зручно її закріпити. Нам потрібно зробити цей стібочок. Закріпляємо ниточку і далі, знову ж таки, вам потрібно більше, більший листочок, робите оцей шаг, крок цей більший. Треба менший, робите менший. І фіксуємо. Наступний листочок.
Да, робимо таку петелечку і фіксуємо. Ось таким чином виходять такі чудесні листочки. А французький вузлик, я думаю, що немає проблеми з французьким вузликом. А, на жаль, я чогось не подумала, не підготувала тоненьку голочку на французький вузлик, тому зараз спробуємо зробити французький вузлик на товстій голці. Бачите, це голка для хардангера з товстим вушком. Ось таким чином французький вузлик. Тобто виходите там, де вам потрібно, намотуєте, ну, за принципом рококо, намотуєте там декілька витків, я зазвичай роблю два-три, і втикаю. Ось такі получаються французькі вузлики. Ось, це те, що стосується, це те, що стосується самих вишивки, самих елементів. Да? Ще раз показую на схемі оці сині кружочки, це наші квіточки. Це наші такі квіточки. <coughs> Зелені листочки, зрозуміло, це листочки Lazy Daisy. Ну і а, крапельки ви можете пришити, наприклад, бісеринки. А, можете зробити французькі вузлики. Тобто, знову ж таки, політ фантазії тут величенький. А це на цьому серветка наша вже буде готова. А, і ми приступаємо до вирізки, вирізання повністю цієї, повністю нашої роботи і вже подальшого його прання. Дуже багато є питань, коли саме треба робити прання і прасування. Значить, ми, ми спочатку вирізаємо виріб, потім ми його вже перемо в холодній воді, особливо, якщо у вас була розмітка, особливо, якщо у вас була розмітка маркером водорозчинним, да? <coughs> Ви знаєте, що водорозчинні маркери не можна прасувати, не можна Ці, тканину цю з, з цією розміткою ложити на відкрите сонце, а особливо там десь на вікні, того що під а, термічною обробкою, під впливом а, сонячного проміння а, цей маркер він фіксується і тоді а, може залишитися такий жовтий негарний е, слід від розмітки, тобто він вам, ну, він вам не потрібен, правильно, да, на готовій роботі. Тому ми спочатку а, вирізаємо, потім ми замочуємо в холодній воді, воно лежить, ваш виріб лежить п'ять-десять хвилин в холодній воді. Ви побачили, що воно відійшло, всі ваші оці розмітки, все воно повідходило, і тоді ви можете його прати будь-яким делікатним засобом для прання. Я зазвичай беру, там в мене є гелі для прання, там в мене є гелі для шерстяних, для кашемірових речей, тобто такі легкі, чуть-чуть цього геля і перу <coughs> без проблем, просто в тазіку руками. Тобто, ну, це, потім гарно ми його виполоскуємо і сушимо, не отак от перегибаємо, вішаємо там ще й прищепочками тут, да? Желательно там такими гарними там зафіксувати. А ми його розстеляємо і отак от не вижимаємо, отак от не крутимо. Тоді дуже важко буде його попрасувати і розпрямити. Ми його отак от розпрямляємо, да? І о, вирівнюємо края, даємо там десь е, стікти, щоб воно, вода стекла з нього, скапала, так? От, а тоді розрівнюємо десь на полотенечко, викладуємо на полотенечко, розрівнюємо, вирівнюємо там всі ваші краюшки і решта, от, щоб воно було рівненько, і сушимо. Сушимо ми його до стану, скажімо так, от воно вже майже, майже, майже сухе, але трошечки-трошечки ще вогке. Для чого? Для того, щоб його гарно попрасувати. Після того ми беремо марлечку в один слой, накриваємо марлечкою і гарно праскою на відпарювання випрасовуємо, все воно тоді виходить просто шикарне, гладеньке. Якщо ви, якщо ви хочете, ви можете ще підкрохмалити. Підкрохмалити, да, ви знаєте, або ви заварюєте звичайний легенький розчин крохмалю картопляного, тобто як крохмаль заварюється, також, мабуть, знаєте, да, ви берете сам крохмаль, а спочатку <clears throat> там скільки там, чайну ложку, столову ложку, розводите його холодною водою, трошечки додаєте туди води, розводите холодною водою, і далі ви вже, наприклад, у вас в кастрюльці там а, кипить водичка, і ви оцю, оцей холодний розчин, то, що ви розтворили, там вже в ньому немає комочків, немає нічого, ну, так би такий желе у вас вийшло, да, і ви тоді цей розчин, ви його виливаєте в гарячу воду, ложечкою помішуєте, да, ну, там, типу, як от яйця пашот варять, да, приблизно таким чином. Помішуєте і, значить, у вас заварюється крохмаль. Тобто ви його, ну, ви побачите зразу, воно загустіває, і воно у вас, якби, цей розчин крохмалю. Від того, якої концентрації ви зробите цей розчин, буде залежати, наскільки там можна накрохмалити так, що воно дубом так буде стояти. Да? От. Але також теж зважайте на те, що після того, як ви сильно-сильно накрохмалите і будете прасувати, цей крохмаль може взятися такою, знаєте, негарною плівкою а, білою. Ну, тобто, все повинно бути в міру. От. Або якщо ви не хочете морочитися з цим крохмалем, просто купляєте, там є е, спреї для підкрохмалювання сорочок, наприклад. А є, знову ж таки, в ну, цих у всіх магазинах з битовою побутовою хімією є якісь там розчини для підкрохмалювання. А, тобто ви берете просто цим розчином, спреєм поприскали зверху, попрасували і все. Ну, це, це набагато, звісно, проще. От. Так, переходимо, е, переходимо ми до чого? До вирізання. Ми відволіклися на, я відволіклася на всякі там прасування і все решта, да? А, а перед тим, як прасувати, ми повинні вирізати. Вирізаємо ми е, по лангетному шву. От нам потрібно вирізати так, щоб от, е, прям, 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 прям під петельками, щоб не було, не стирчало нічого. Тому як ми це робимо? Мені особисто удобніше вирізати з вивороту. Я, бачите, роблю отак, да? Не під саме спочатку ріжу, а десь за одну ниточку до Дуже акуратненько старайтеся, так, щоб не порізати петлі. Так? Ось я вирізала. Вирізаємо повністю весь виріб. Да? Я вирізала. Тепер що я роблю? Я оці ниточки, оці, які бачите, вони висатуються, випадають. Я їх повиймала. І в нас лишається таке, я спробую вам тут показати. Хочу щось фокусуватися камера. Ну, ви бачите, да, ось такі фу-фу-фу, бахрома. Да? І тепер ми цю бахрому отак от беремо і стрижемо. Знову ж таки, робити це треба дуже-дуже уважно, щоб не пошкодити нитку, якою ми вишивали. Ось так ми всі, ну, рахуйте, підбрили трошки, да? Тобто, бачите, да, у нас виходить, з лицевої сторони у нас не стирчить жодного пенька. Жодного пенька в нас а, не видно, жодної ниточки основи. І так ми робимо по всьому периметру салфетки. Ось так ми вирізаємо. Знову ж таки, вирізали серветочку, вирізали серветочку, і після цього ми починаємо вже її, там я вам розказала про те, що ми її беремо, прасуємо і далі з нею працюємо. Ось таким чином, в принципі, це останній етап. На, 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 на цьому ваша серветка готова. Ви можете вже її використовувати там, за потреби, де вам заманеться. Хочете на стіл положіть, хочете там під тарілочку, а можна а, просто її не вирізати, а взяти в рамочку, буде такий красивий семплер. Сподіваюсь, вам буде в нагоді а, цей майстер-клас.
Довго ми вишивали, довго у нас розтягнувся надовго цей спільний відшив, але я думаю, що результат того вартий. Дякую всім за увагу. Заходьте ще, дивіться нові відео, приєднуйтесь до групи Магія Хардангера на Фейсбуці. Сподіваюся, нові роботи будуть ще цікавішими. От, скоро в нас буде, ну, я планую запустити в лютому новий спільний відшив такої більш весняної серветки з, там, з квіточками, і вона буде дуже простенька, дуже легенька, тобто це буде такий чудовий варіант, знову ж таки, для тих, хто не вишивав ще хардангер. Буде дуже простенький, але вже будуть етапи будуть роздаватися не в форматі відео, а будуть етапи роздаватися просто в групі. Ну, як зазвичай, в бумажному будуть файли pdf, ви можете собі роздрукувати і вишивати. Чому не відео? Тому що дуже проблематично в мене зараз зі світлом, дуже-дуже дуже проблематично світло. За день буває по дві, там, по три години уривками, і за ці уривки мені потрібно впіймати, встигнути зарядити і гаджети, і телефони, і акумулятори, і набрати води, і, ну, зробити, зробити все, абсолютно все. І інколи я не вміщаюся в ці дві години, навіть там якісь нагальні потреби там зробити. От, тому, тому поки що з відеоформатами, скажімо так, ми відкладемо цей, цей момент, тому що, ну, до, до, до більш, скажімо так, стабільної ситуації з електрикою, до більш стабільної ситуації з, зі світлом, щоб можна було якось вже планувати роботу, щоб можна було якось, <laughs> щоб ви не чекали дуже довго, тому що а, цей останній етап у нас дуже довго затягнувся. От. А, тому якби поки що будемо працювати по старінки, скажімо так, так як ми працювали раніше, це звичайні спільні відшиви в pdf форматі. Далі подивимося, далі, можливо, ми відновимо ще якийсь проєкт, зробимо відеопроєкт. Дякую всім за увагу ще раз. Всім гарного настрою, прекрасних, гарних робіт.
Магія Хардангера, підписуйтесь, задавайте питання. Схему, остаточну схему, як завжди, ви зможете знайти в описі, є посилання, і можете скачати pdf-файл на Google диску. Все буде, все буде написано. Тому ще раз дякую, до нових зустрічей.